Доброго вечора, Українко! Дякуємо всім, хто у цій порі дивиться програми телеканалу Дні-Про. В ефірі новини з Українки, в студії Лариси Діденко. Рік тільки розпочався, а нам так багато хочеться вам розповісти. Тож далі у нашому випуску про таке. Людина року дві тисячі дванадцять. Про головну подію року та внесення коректив до економічного плану розвитку міста. Лауреати Людини року дві тисячі дванадцять – бригада котлочистильників Трипільської дільниці. Відкрився музей Трипільської ТЕС. Якими будуть подальші плани громадської організації «Молодіжний парламент»? Про веселі новорічні ранки в хороводі. Здрастуй, Діду Морозе, говорять у дитячому садку «Сонечко». Кубок Корочкіна або Ліга монстрів в Українці. Наприкінці кожного року в Українці проходить загальноміський конкурс «Людина року», у якому відзначають найкращих працівників у різних галузях. Про найцікавіші миті заходу, лауреатів та нововведення цьогорічного святкування дивіться в нашому першому сюжеті. Загальноміський захід «Людина року» вже в одинадцяте пройшов в Українці. Цьогоріч було представлено тринадцять номінацій, зокрема «Енергетика», у якій відзнаку отримав колектив бригади котлочистильників Трипільської дільниці. В номінації «Комунальник року» відзначено майстра ліфтової служби «Отіс» Григорія Кумейка. Медицину представляла медсестра пологового відділення Галина Корольчук. Учителями року стали вчитель загальноосвітньої школи номер один Надія Константиненко та завідуюча професійним ліцеєм Тетяна Макеєва, а учнем року – Петро Лисняк, одинадцятикласник загальноосвітньої школи номер два. Кращою серед вихователів названо Надію Цвіткову. За спортивні досягнення відзначено Данила Мельника, в номінації «Культура» гурт «Угли». Громадським діячем став Олександр Сак. В номінації «Бізнес та підприємництво» вітали компанію «Еко», а щирим серцем, зважаючи на зміцнену на суму тридцять тисяч євро матеріальну базу центру «Спорт для всіх», названо фонд Бориса Колеснікова. Подією дві тисячі дванадцятого року став проект «Сталий міський розвиток». Цьогорічну церемонію нагородження проводили дві пари ведучих. Особливо цікаво було спостерігати за Анною Єніною та Богданом Козирєвим, які продемонстрували неабиякі акторські здібності.
Привет, привет!
Не привет, а добрый вечер, дорогие, уважаемые, дорогие, обожаемые. Как классно, что вы все здесь собрались. Ну, Богдан.
Значит так, набери воздух, выдохни и дальше по тексту.
Хорошо. Добрый вечер, дорогие дамы и господа.
Кожна номінація супроводжувалась художніми номерами, як вокальними, так і хореографічними. А цікаві виступи дарували глядачам у залі місцеві колективи та запрошені на захід гості.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, Очі сині, як погляну, серце гине.
Фінальним акордом загальноміського свята «Людина року дві тисячі дванадцять» став феєрверк на честь номінантів. На святі побували Лариса Діденко, Дмитро Згурський, Артем Гончаренко, Микола Куріний. Медіакомпанія «Дні-Про». По завершенню випуску новин ви зможете переглянути повну відеоверсію святкування «Людини року дві тисячі дванадцять». А ми продовжуємо. Сьогодні проект, який підтвердив статус Українки як міста-моделі для малих міст не лише України, а й Білорусі та Грузії, успішно завершено. В самій Українці в рамках проекту за тісної співпраці з громадськими організаціями було також оновлено стратегію розвитку міста до дві тисячі двадцятого року. Докладніше дивіться у сюжеті наших журналістів.
Усі, хто побував в Українці в рамках проєкту «Сталий міський розвиток», переймали досвід муніципального управління та запроваджували нові форми діяльності у своїх містах. На прикладі Українки, польських та латвійських міст учасники проєкту розробили стратегії розвитку міст, реєстри послуг у муніципалітетах, активізували діяльність громадських організацій. В Українці завдяки отриманому міні-гранту виготовлено фільм про місто, що увійшов до презентаційного трьохмовного диску, та розроблено брендбук міста.
Один з результатів реалізації проєкту громади міста Українки і Європейського Союзу «Сталий міський розвиток» стало створення двох сайтів міської газети і міського телебачення в цьому році. Взагалі, ми завдяки реалізації цього проєкту на мікропроєкти в інтересах нашої громади міста Українка залучили понад двісті тисяч гривень. І це не тільки два сайти, газети і телебачення створення, це і проведення опитування щодо рівня задоволеності наданням муніципальних послуг в нашому місті.
Про результати опитування можна дізнатися на міському порталі українка крапка орг.
Міська влада зробила необхідні висновки з цього питання і сподіваюся, що такого роду опитування, ми розуміємо, що це корисна штука і вони будуть у нас відбуватися щорічно.
У рамках проєкту виконано моніторинг міської стратегії.
В дві тисячі п'ятому році було розроблено стратегічний план сталого розвитку і в дві тисячі дев'ятому році розроблено план економічного розвитку.
У ході моніторингу зроблено висновок, що деякі питання стратегії розвитку потребують актуалізації, а стратегічний план розвитку – оновлення.
Тому наша пропозиція до виконавчого комітету була вважати таким, що виконано стратегію сталого розвитку, а стратегію економічного розвитку як загальний стратегічний план міста Українки внести зміни.
Тобто ті актуальні питання, які ще з сталого розвитку, включити в, в цей план.
На грудневій сесії Української міської ради директор проекту «Сталий міський розвиток» Валентина Полтавець, зважаючи на результати моніторингу, запропонувала внести зміни до стратегічного плану розвитку, що стосуватимуться лише стратегічних напрямків та цілей і сформульовані з урахуванням раніше затверджених стратегій. Необхідно лише визначитися з оперативними цілями та затвердити подальший план дій. Депутати міськради затвердили оновлений стратегічний план розвитку міста, а вже найближчим часом буде створено моніторинговий комітет, який щорічно виноситиме на розгляд депутатів звіт про те, яким чином досягаються стратегічні напрямки та цілі. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
Тяжкі умови праці роблять цю професію досить непривабливою у наші дні, адже робота потребує не лише знань, а й міцного фізичного здоров'я, великого терпіння, витримки та сили волі. Про кого йде мова, дізнайтеся з нашого сюжету.
Лауреатом людини року двадцять дванадцять стала бригада котлочистильників Трипільської виробничої дільниці відокремленого підрозділу «Ременерго» ПАТ «Центренерго», яку на святі представляв Віктор Щербаков.
Вітаємо лауреатів!
Шановна громада, давайте оплесками привітаємо усю бригаду, яка зараз знаходиться в нашому залі. Місто має знати своїх героїв.
Вітаємо з перемогою!
Щиро дякую організаторам цього красивого празднику від себе і від своєї бригади.
Віктор Михайлович працює котлочистильником тридцять два роки.
Тут працювали батько мій, я зараз в даний момент працюю, ну і син мій працює також, також у нашій бригаді. Робота подобається, бригада хороша.
Робота котлочистильника важка, доводиться працювати і за високої температури, і в приміщеннях з надмірною концентрацією пилу. Саме бригаду котлочистильників Трипільської виробничої дільниці викликають першою під час аварійної зупинки обладнання. До складу бригади входять вісімнадцять осіб. Вони видаляють шлак з котлів енергоблоків ТЕС, чистять бункери сирого вугілля, поверхні нагріву, конденсатори під час ремонтних робіт, канали гідрозоловидалення. Працюють із відбійним молотком, і з насосною установкою високого тиску, за допомогою якої розмивають накопичення вугілля, шлаку та бруду.
По-народному насос високого давлення. О, ними ми в даний момент захищаємо бункера сирого вугля від налипання мокрого вугілля на стінки.
Тяжкі умови праці роблять професію котлочистильника досить непривабливою у наші дні. Робота потребує знань, міцного фізичного здоров'я, великого терпіння, витримки і сили волі. Не кожен погодиться працювати за таких умов.
Сама брудна робота, яка на Трипільській ТЕС, ну це, зокрема, на мою думку, що всю цю роботу виконує бригада котлочистильників, де найбільше пилу, бруду. Я вважаю її не менш шкідливою, ніж Е, шкідливі умови праці у шахтарів.
Бригада котлочистильників – це згуртований колектив професіоналів, що старанно до дрібниць виконує клопітку роботу, яку по праву можна назвати працею мужніх представників сильної статі. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Справжнім подарунком для тих, хто свого часу будував місто та теплову електростанцію, стало відкриття в приміщенні адміністративного корпусу Трипільської ТЕС музею. Про все, що відбулося на заході та про діючі експозиції, знає Світлана Гриценко.
Так щиро вітали енергетиків з нагоди визначної події відкриття музею учасники колективу «Наддніпряночка». У ході урочистостей генеральний директор ПАТ «Центренерго» Олександр Чмиренко зазначив, що ця подія є логічним завершенням року, зокрема й тих робіт, що останнім часом виконуються на Трипільській ТЕС. Музей – це те місце, куди будуть приходити на екскурсії, аби дізнатися про історію будівництва електростанції.
Каждый может прийти, посмотреть, какой вклад он внес в развитие предприятия. Ну, по крайней мере, каждый человек найдет здесь свое отражение. И мы очень четко все понимаем о том, что тот, кто не помнит прошлого, не имеет вообще никакого будущего.
Далі до слова запросили міського голову Українки Павла Козирєва, який підкреслив, що станція і місто нерозривні. Записано багато сторінок їхньої історії, а ще більше буде закарбовано їх у майбутньому.
Я хочу, чтобы в следующем году мы начали успешно вместе их заполнять. Это очень важно и для станции, и для города.
Директор Трипільської ТЕС Петро Кравець зазначив, що музей планували збудувати ще десять років тому.
В цьому році закінчується епоха Трипільської ТЕС в тому вигляді, в якому вона була задумувалася колись там в шістдесятих роках. З виводом блока номер два в реконструкцію, ну, практично починається її нова сторінка.
І ось вона, урочиста мить символічного перерізання стрічки на вході до музею. А далі на всіх, хто завітав на урочистості, очікувала перша екскурсія його залою. У музеї розгорнуто чотири експозиції, що розповідають про історію становлення станції, людей, що її будували, історію міста та перспективи.
Велику увагу в цій виставці було приділено документам, які розповідали про шлях Трипільської ТЕС не тільки по енерговиробництву, а ще по участі в різних соціалістичних змаганнях, здобутках, якісь навчаннях.
І остання вітрина була присвячена повністю співробітникам Трипільської ТЕС, їхнім будням, їхнім вихідним, де вони розважались, куди їздили, які місця відвідували, тобто як жила станція і як жили її працівники.
Музей Трипільської ТЕС відтворюватиме важливі сторінки історії минулого і сьогодення. Створити його справа благородна і непроста. Тому кожен бажаючий може долучитися до наповнення музею новими експонатами.
Звертаюся до всіх, хто має таку можливість розповідями, фотографіями, експонатами, якимись цікавими згадками. От приходити до нас, щоб палітру цього музейного нашого багатства, ну, робити максимально достовірною, максимально такою зрозумілою, тому що музей, він буде носити і патріотичне таке напрямок, щоб ми пам'ятали, з ким ми працювали, коли працювали, з якими людьми, які були у нас тут от заслуги.
Хочеться сказати, що музей – це не просто збереження пам'яті і наснага для майбутнього. Це велика справа, в яку вклали руки ви, комітет ваш. Я знаю, коли конкурс оголошувався. І спасибі вам за те, що ви допомагаєте дійсно жити не тільки станції, а іменам наших чоловіків, які тут працювали, нашим синам, які сьогодні працюють. У нас у хорі одинадцять працівників Трипільської ТЕС.
Була така ціль, було бажання нас, всіх працівників Трипільської ТЕС. І зараз ми от зайшли, я дуже схвильований, так, <laughs> навіть свої фото побачив, які ніколи не надіявся тут побачити, але побачив. Значить, життя продовжується, значить, наша Трипільська ТЕС живе і буде жити разом з нею місто Українка.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
У листопаді дві тисячі дванадцятого громадським діячем року під час проведення заходу «Молода людина року» названо Дмитра Ковальчука. Новообраний президент молодіжного парламенту зустрівся з журналістами Дніпра та розповів про подальшу діяльність організації.
Кілька років тому українчанин Дмитро Ковальчук прийшов працювати до молодіжного парламенту. А оскільки полюбляє кататись на роликових ковзанах, то
Я загорелся идеей создать место в городе, где могли бы кататься, тренироваться и учиться велосипедисты и роллеры. Юлия Наумейко встретила меня, посмотрела проект и несколько развеяла мои радужные перспективы. Ну, сейчас я понимаю, что проект был очень далек от совершенства и требовал доработки.
Дмитро відзначає, що він побачив результати багатьох справ, що виконуються в місті як за участі молоді, так і особисто для неї. Йому захотілося внести власний вклад у розвиток молодіжного руху.
После этого меня пригласили в молодежный дорадчий комитет, который был создан с целью Координирование всех молодежных организаций города и решение вопросов непосредственно с властью.
На той час молоді вдалося створити власний сайт.
Адрес мауком точка юа, заходите, смотрите. После проведения всех мероприятий очень важно организаторам понимать, насколько качественным было мероприятие, что нужно улучшить, что нужно убрать, что вообще лишнее. И вот этот сайт, он должен давать всю информацию непосредственно от зрителей, от людей, ко-, для которых это делается. Также мне понравилось, что непосредственно Молодежный дорадчий комитет и молодежный парламент участвовали в конкурсе «Молода людина року». Конкурс для того, чтобы молодежь видела, что в городе есть много лидеров, и в городе нужно и можно что-то делать, что молодежь видит и всячески поощряют все их начинания.
двадцятисемирічний Дмитро Корольчук став лауреатом молодої людини року двадцять дванадцять у номінації «Громадський діяч» та нещодавно очолив молодіжний парламент міста. Він особистість неординарна, полюбляє екстремальні види спорту та, розробивши проект скейт-парку в Українці, намагається разом з однодумцями втілити його в життя. Дмитро запевняє, що на молодь міста очікує багато нового, і ця новизна їй сподобається.
Мы уже выносили на повестку дня важные вопросы по реформированию состава. Должен сказать, что в этом году у нас приблизительно восемьдесят процентов состава обновится. К нам придут новые люди с новыми идеями, новыми силами. И поэтому все планы, идеи, которые мы обсуждали, я думаю, мы сто процентов в этом году воплотим в жизнь. Сейчас мы разрабатываем стратегию, как именно максимально расширить информацию, чтобы каждый человек, который проживает в городе, знал, куда прийти, к кому обратиться, и быть уверенным, что его не оттолкнут, а примут в наши ряды.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
В цікаву подорож до країни казок поринули вихованці дошкільного навчального закладу «Хоровод» напередодні Нового року. Що там було, знають наші журналісти. Мікс відомих казок нещодавно був представлений у дошкільному навчальному закладі «Хоровод». Вихованці садка підготували і продемонстрували батькам та гостям фрагменти з казки «дванадцять місяців». Усі вболівали та переймалися долею маленької дівчинки, яку зла мачуха за зимової холоднечі відправила до лісу збирати підсніжники.
Мене мачуха вигнала з хати, приказала фіалки у лісі назбирати. Де ж їх взяти, як тепер зима, де нарвати, як тепер нема?
Лісові звірята та інші казкові персонажі допомагали дівчинці віднайти весняні первоцвіти.
Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала.
Звичайно ж, на новорічних ранках у дошкільних навчальних закладах присутні головні герої – Дід Мороз з онукою Снігуронькою та представниками потойбічних злих сил – Бабою Ягою і Чортом.
Ось такий я молодець, наймудріший пан мудрець. Мудрець. Хай бабуся моя буде за снігурку вам. Я! Красавиця наша.
Як годиться, у казковий передноворічний час усі отримують подарунки. Так і сталося на ранку у дошкільному навчальному закладі «Хоровод». Батьки задоволені виступами дітей, Дід Мороз віршами й піснями, які малюки підготували для нього, а дітлахи – солодкими подарунками. На святі побували Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». На які подарунки очікували малюки новорічної ночі, які дива сталися з ними на передноворічному казковому карнавалі та інтерв'ю зі справжнім Дідом Морозом та Снігуронькою – усе це в нашому наступному сюжеті. Тільки в чарівну новорічну мить стаються дива, коли казковий вовчик-братик дружить із зайчиком-побігайчиком, а засмучену дівчинку-сніжинку втішає галантний кавалер. А Дід Мороз, Снігуренька та Баба Яга співають і танцюють біля однієї ялинки. А сталися усі ці дива на казковому новорічному карнавалі, який проходив у дошкільному навчальному закладі «Сонечко». Малюки, переодягнені у лісових звірят та сніжинок, водили хороводи навколо ялинки, співали Діду Морозу пісні та розповідали віршики.
Бабка Ёшка еле слезла из своей печулочки. Чудо кошу нацепила, тоже мне снегулочка.
А що ж це за новий рік без подарунків? Кожен очікував побачити під ялинкою свій подарунок.
Я чекаю русалочку. Русалочку, которая, от которой русалочка превращается в ножки. Машинку и, и пульт. М- машинку на пульте. И все. И, и батарейки там. Куколку, Барби, корону и платье. И все. Машину.
А яку, розкажи?
Ну, я написав йому маш... е, е, знаєш, яку? Поліцейську.
Яку, яку?
Поліцейську.
А, поліцейську, так? А ти хочеш на пультах таку?
На пульт тут.
Так? Ага. А цукерки хочеш?
Да.
Да.
Ну, все у мене.
Тобі більше не потрібно?
Ну, не потрібно.
Не потрібно. А ти якийсь віршик новорічний знаєш?
Знаю, знаю. Ну, дома вивчу, потім розкажу.
Як відомо, подарунки приємно не лише отримувати, а й дарувати, а чарівної новорічної ночі їх приносить Дід Мороз із Снігуронькою.
Коли виступаєш перед дітьми, в будь-якому випадку велика відповідальність. Ми покликані на те, щоб дарувати добро і радість дітям.
Перед нами, як перед новорічними героями, справжніми Дідом Морозом і Снігуркою, лягає велика відповідальність на те, щоб подарувати дітям справжню казку. А для цього потрібно багато працювати, потрібно втілюватися в ці персонажі, можливо, десь подивитися якісь мультфільми, згадати з дитинства, як ми, як в нас це все було.
Тож не втрачаймо віру в казку, навіть з роками збережемо цю чарівну мить дива. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро». Наприкінці грудня у спорткомплексі «Енергетик» розгорнулися жаркі баскетбольні баталії. Адже в Кубку Корочкіна взяли участь справжні баскетбольні монстри. Не вірите? Тоді дивіться сюжет Світлани Гриценко.
Уже в чотирнадцяте в нашому місті проходив баскетбольний турнір на Кубок Корочкіна. Змагання набувають все більшої популярності. І як підкреслює головний суддя змагань та засновник турніру Микола Корочкін,
Уровень команд, которые принимают участие в Кубке, за последние годы значительно вырос.
команди Києва та столичної області були представлені висококласними гравцями.
Мощными, техничными игроками высокого класса.
Турнір пройшов на найвищому технічному рівні та з особливим емоційним піднесенням. Оскільки він користується популярністю та здобув заслужений авторитет, цьогоріч йому було надано статус регіонального кубка Ліги монстрів. Подібне рішення прийняла Київська федерація баскетболу.
Есть в Киеве такая лига, в которой участвует очень сильная команда, девять команд. Ну, вот, причем, что вот в той же команде Глевахи несколько представителей играли из этой лиги.
тридцятого грудня у чвертьфіналі, півфіналі та фіналі змагань взяли участь сильні суперники. Гра була надзвичайно цікавою, динамічною та видовищною. За головну нагороду боролися чотири команди. До останнього моменту важко було передбачити, хто ж врешті-решт переможе. У запеклій боротьбі четверте місце та спеціальний кубок за волю до перемоги здобула команда «Маріам» місто Київ. Третє – місто Вишневе, Києво-Святошинський район. Друге місце посіла надзвичайно згуртована та цілеспрямована команда «Рух молоді» з Білої Церкви. А заслужений кубок та нагороду від Ліги монстрів отримала команда «Хижаки» селища Глеваха.
Ліга монстрів і в подальшому допомагатиме в організації турніру, а цього року його проведенню посприяли.
Основной спонсор Киевской федерации баскетбола в лице ее почетного президента Колобова Юрия Владимировича. Также мы выражаем благодарность Украинскому горсовету за поддержку и помощь, районной и государственной администрации, ну и городскому центру «Спорт для всех».
Основная организация в проведении кубка лежит на Иване Кирулике, президенте спортивного клуба «Змина». И в основном это его заслуга основная. Очень важный вклад вносит и Татьяна Петровна Замятина. И регулярно со своей командой обеспечивает финальную часть, торжественную часть обеспечения всеми материалами, необходимыми для награждения команд.
У регіональному кубку брали участь команди різного рівня підготовки, підкреслює президент «Зміни» Іван Кирилюк. Прихильники баскетболу стали свідками динамічної та видовищної гри. Тут кожен отримав змогу оцінити технічний рівень суперників та зробити власні висновки. А подібні турніри необхідні.
В первую очередь для поддержания популяризации того же баскетбола и поддержания уровня интереса у спортсменов, потому что как бы если там люди тренируются, где-то там собираются, но при этом нигде не участвуют, оно, интерес не тот, когда не с кем себя сравнить. И вот. Поэтому в каждый этот турнир он добавляет интереса, мы видим, как оно происходит у других людей, понимаем, там, к чему нам нужно стремиться, куда расти. Вот. Но опять-таки, когда приезжает сильная команда, играя с ними, мы сам, сами какой-то свой прогресс получаем. Потому что если играть только со слабыми командами, прогресса не будет.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
На цьому наш випуск завершено. Дякую, що були з нами, та нагадую, що на сайті, адресу якого ви бачите внизу екрану, ви зможете переглянути нові передачі нашого телеканалу. З вами була Лариса Діденко. Зустрінемося п'ятницю о цій порі, аби дізнатися про найцікавіші події тижня у підсумках.